Поки що все для нашої збірної складається досить таки непогано. Наша команда, зігравши шість матчів, йде на другій позиції. Але, наприклад, збірна Італії відіграла всього-навсього чотири матчі. Македонія взагалі три. Це значить те, що головна боротьба ще попереду. В нашої команди залишилось два поєдинки: гра проти Мальти та поєдинок з Італією. Ну, навряд чи ми обійдемо збірну Англії, в якої залишилось дві гри проти Македонії. Відчуваю, що вони своїх опонентів взагалі навіть не побачать. Почнемо сьогодні з поєдинка Англія-Македонія. Але перед тим, як ми почнемо, у мене є важлива інформація від наших друзів з Фавбет. На даний момент в них діє акція, при якої вони видають до десяти тисяч гривень на перший депозит. Наша національна команда Ю двадцять один пройшла в півфінал молодіжного Євро, тому грузити є на що. А до того ж Фавбет виділяє з кожної ставки відсоток на підтримку Зе Се У. Забрати бонус ви можете по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагайте. Початок поєдинку видався досить таки складним для македонців. Тільки за рахунок прекрасної гри їхнього голкіпера вони не пропустили. дев'ятнадцята хвилина, один на один виходить Рахім Стерлінг і маже. Максимально невдало, наскільки це можливо, він вдарив в цьому моменті. Зате через три хвилини Хендерсон показав, як треба реалізовувати такі шанси. один нуль. Після чого опоненти один з одним обмінювались небезпечними моментами. І час від часу мені здавалося, що македонці ось-ось зможуть забити. Але всередині другого тайму знову провал, знову вихід віч-навіч і два нуль. А вже через десять хвилин Беллінгем поставив остаточну крапку в цьому поєдинку – три нуль. Збірна Англії в себе вдома спокійно справилась з македонцями. Тим часом до поєдинку готуються наші головні конкуренти – збірна Італії. Македонці минулу гру провели на виїзді, але сьогодні вони грають вдома. І бажано їм зараз не програти для того, щоб мати хоч якісь теоретичні шанси на вихід з другого місця. По-справжньому хороший момент господарі створили на шістнадцятій хвилині зустрічі. Підстрахував Жоржиньо, він з пустих воріт виніс м'яч. Протягом всього першого тайму команди не скидували оберти. І гострі моменти з'являлися дуже часто, але рахунок не мінявся. І тільки на сімдесят четвертій хвилині збірна Італії все ж таки змогла розкрити оборону македонців. Барелла точним ударом в кут виводить свою команду вперед. А менш ніж за десять хвилин після подачі з кутового Берарді зумів головою переправити м'яч в сітку воріт. два нуль. Як ми бачимо, наші прямі конкуренти продовжують боротьбу за другу позицію. І зараз в них домашня гра проти Мальти. Після італійців з мальтійцями зіграємо саме ми. дев'ятнадцята хвилина, Чіро Іммобіле один нуль. На тридцять сьомій хвилині той же Іммобіле оформлює дубль. На початку другого тайму італійці забивають третій. Потім четвертий. І крапку в матчі ставить той самий Іммобіле, який забиває третій гол в цьому поєдинку. Перемога італійців з рахунком п'ять нуль. В свою чергу на гру проти Мальти я трішки хочу перекрутити склад. В воротах на цю гру у нас вийде Андрій Лунін. Пара центральних захисників Матвієнко та Миколенко. Зліва в захисті Зінченко, справа Конопля. В опорній зоні в нас Ігнатенко, трішки вище Судаков та Маліновський. Зліва в атаці Мудрик, справа Циганков.
Дев'ятку в нас зіграє Довбик. Отже, друзі, зараз нас чекає передостання гра збірної України на цьому відборі. Поєдинок, який реально дуже багато що буде визначати для нашої команди. Якщо ми зараз, не дай Боже, втратимо бали, то мені здається, що все, можна поставити хрест на нашому бажанні потрапити на євро. Від Довбика я сьогодні не вимагаю забиття голів. Хай звільняє зонку, відтягує захисників, фланги зроблять цю справу самі. Стосовно наших сьогоднішніх опонентів, збірна Мальти. Чесно кажучи, я нікого не знаю з цих футболістів, в яких лігах вони грають, взагалі хтось з них приймає участь в Єврокубках. Зовсім інша справа в нашої національної команди. Абсолютно всі футболісти пограли в свій час в Єврокубках. Ми зможемо більш успішніше! Продавлюй! Довбик! Удар! Від Довбика! Я не вимагаю, що він буде забивати голи, будь ласка, він і не забиває. Але ще один момент. Довбик! Сам! Боже мій, як багато роботи пробити! Ви уявляєте, який початок? Ви уявляєте, який початок в цьому матчі? Три небезпечні удари за дві з половиною хвилини. Ні. Просто одною бігатньою ми нічого не доб'ємося. Спокійнесенько, Миколенко. Сьогодні ми бачимо Миколу саме в центрі захисту. Куди ж ти віддаєш м'яч опоненту перший? Чудово, Микола. Зіна. Віддає передачу. Маліна. Тут Маліна не пробачає. Дев'ята хвилина зустрічі. Якщо Довбик не зміг переграти голкіпера, точніше він переграв, але влучив поперечку, то от Маліновського з точністю абсолютно ніяких проблем. Ось це я розумію. Підключення Зінченка. Ви думали, якщо Зіна грає в захисті, то що він спереді не буде допомагати? І туди. Ну, щось таке. Куди він пішов? Саме Луніну я довірив місце в основному складі, нехай відчує цю впевненість в собі. Я думаю, Мальта все одно не зможе нам нічого сьогодні зробити. Все ж таки, збірна України на порядок вище, ніж наші сьогоднішні опоненти. Вірю, у нас сьогодні все вийде, але важливо ось так не помилятися. Перший. От хто не помиляється. Контратака. Міша. Мудрик. Дальню. Наче все й окей з одного боку, а з іншого якось з реалізацією проблем. Право. Довбик. Подача. Туди на Мудрика, але на Мудрика. Браво. Ігнатенко. Дальній удар від Ігнатенка прям в руки. Віддав далі передачу. Нвоко. Проходить. Віддає далі. Джонс. Зіна. Зіна підчистив. Яка неточна передача. Як ми плавимось, Микола. Конопля дограти. Туди. Вводиться м'яч. Голкіпер. Забрав. Лунін на місці.
Мудрик не зміг. Миколу сьогодні не пройде. Де? Не зрозумів. Миколенко також не розуміє, де тут було порушення. Дуже небезпечний момент біля наших воріт. Пробивай зі штрафного вище. За рахунок таких стандартів якраз таки Мальта може нам і забити. Сподіваюся, що цього не станеться. Бо тоді дуже великий шанс, що вони закриються в захист. Ну захочуть вони хоча б якісь бали отримати. Отримують гол від Довбика, який обдурив голкіпера в цьому моменті і спокійно в пусті ворота зарішав. Прекрасний пас пройшов, невдалий штучний офсайд від захисників і, будь ласка, два нуль. Шембі, далі передача. Перший. Миколенко сьогодні одні підкати від нього. Маліна розбирається, Ігнатенко. Спокійно. Взяли м'яч під свій контроль. Подача. Судаков, на жаль, не виграв. Але Ігнатенко виграє. Маліна. Можна було оформити третій. Захисники сьогодні діють просто прекрасно. І перший тайм завершується два нуль на користь нашої команди. Поки що саме цей хлопець мітить на гравця поєдинку. Продовжуємо ми гру, в нас другий тайм, сорок п'ять хвилин. Я сподіваюся, що наша команда вже не відпустить перемогу. Но мені здається, це майже неможливо буде зробити. Дивіться, як кидається в ноги Конопля. Подача від Коноплі. На жаль, в центрі нікого не було. Зінченко. Ух ти, як Зіну прокидують! Микола. Чудово. Центр захисту просто браво. Сьогодні ніяких питань до них навіть не може бути. Підключення Михайла Мудрика. Михайло. Ну захотів пробити. Ну нехай проб'є! Велике бажання всього хлопця забити гол в цьому поєдинку. Ну бажано нам забивати якомога більше. Штрафний знову для мальтійців. Вводять вони м'яч в гру. Перший. Перший Маліновський. Михайло Мудрик. І не вистачає сил. Ось так. Віддаємо іще. Зараз може бути небезпечно. Зіна. А ось так. Тоді я взагалі не зрозумів, чому він там в моменті Миколенка свиснув. Циганков на дальню. Через себе забиває Михайло Мудрик. Все ж таки цей хлопець домігся свого. Прекрасний асист від Циганкова. Ну і тут гол через себе. Віддаємо, не проходить. Юхім. Юхім шатає. Маліновський пробиває. Мені подобається, як мої футболісти знаходять момент. Чудово, Конопля. На дальню. Зараз ми випустимо Качарабу в центр захисту, Миколенко піде на лівий фланг, в опорну зону вийде Степаненко і дев'ятку нехай зіграє Ярмоленко. Ти вже забивав головою. Повтори. Ой-ой. Качараба. Качараба! Ну тут і захисничок підвіз. Водиться м'яч гру. Без удару. Маліновський. Маліновського нас доганяють. Під кінець поєдинку Мальта, як ми бачимо, активізувалась. Хочуть вони забити.
Було порушення. Кабмін. Микола. Та ні, не сюди! Проходить. Далі. Головою. І туди. Віктор Циганков також забиває гол в цьому поєдинку. Досить таки просто, буквально граючи, збірна України розбирається з мальтійцями. Звучить фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що збірна України в матчі проти мальтійців здобуває перемогу з рахунком чотири нуль. Отже, друзі, на даний момент саме так виглядає наша група. На першому місці збірна Англії, в них сімнадцять набраних балів. Друге місце збірна України, в нас чотирнадцять. Третє місце збірна Італії, в них на одну гру менше, ніж в Англії в України. Четвертими йдуть македонці, п'ятими мальтійці. Як ви зрозуміли, наступний випуск буде вирішальним. Дайте хорошу активність, я максимально швидко дропаю фінальний випуск. Всім дякую за перегляд, з вами був Playjackson, до наступної зустрічі, бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.